Друже, привіт! Повертаємося до наших щотижневих інвестицій на брокері Trading212. Сьогодні у нас 27-й тиждень наших інвестицій. Я переходжу одразу до історії. Переглянемо нашу історію і останні купівлі, які були у нас 22 грудня. Ми купляли Orlen на 50 злотих і компанію Wizz Air, так само на 50 злотих. Цього тижня я віддам перевагу все ж таки купити Kyivstar на 50 злотих. Коли ринок відкриється через годину 15 хвилин, гаразд. І наступна акція у нас буде, напевно, хотілося б купити Орлена, але купимо Stellantis. Так само на 50 злотих. 1,25 акції. Майже дійшли до ліміту в 10 акцій. Гаразд, це в нас є. Коли я наших даних два ордера по Київстару і Stellantis виконується, я викладу для вас скріншот в телеграм-канал, для того, щоб ви могли побачити. В принципі, це все, друже. Бажаю тобі чудово завершити 2025 рік і прекрасно почати 2026. Обов'язково напиши цілі на 2026 рік і постав собі одразу план на кожну з поставлених ціль. Це допоможе тобі краще продвигатися до своїх мрій і планів. Тому обов'язково постав вподобайку даного відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня в новому році, 5 січня, в новому інвестиційному випуску. Бувай!
She's been through some things that are hard to forget.